Ми не погоджуємося з тарифами на водопостачання та водовідведення, теплопостачання та на вивіз побутових відходів. Ми обурені тим, що діють ганебні дискримінаційні часові обмеження на проїзд пільгових категорій в громадському транспорті.
За словами Житомирського міського голови Сергія Сухомлина, вихід він вбачає.
Якщо ми кажемо про тариф на тепло, то 92% це електроенергія, газ і перерозподіл газу, послуги облгазу. Близько 8% залишається тільки комунальному підприємству на його заробітну плату, на розвиток комунального підприємства. Після того, як був в лютому місяці підписаний меморандум, я особливо був підписантом цього меморандуму з Кабінетом міністрів, з Нафтогазом України. На наступний день приїхав, зібрали позачерговий виконком в зв'язку з тим, що ціна на газ зменшилася там на 300 чи на скільки гривень, знов зменшили тариф зразу. Ми зацікавлені в тому, щоб люди платили менше, але ми не можемо регулювати тарифи на газ та електроенергію. Перевіримо ще раз тарифи, але з тих пір тарифи не змінювалися. На робочій групі чи на комісіях перевіримо тарифи, звіт у нас є. Подивимося.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.